Привіт усім відвідувачам. У нас на Київщині почались весняно-польові роботи. І зараз я вам покажу пристрій, за допомогою якого ми вже десятки років сіємо кормові буряки. Пристрій не новий, зовнішній вигляд у нього не дуже вже, але функціональність його залишається на рівні і він виконує навіть сто відсотків виконує свою роботу. Зараз я вам покажу його установку пристрій. Тобто є два колеса діаметром, мабуть, двісті п'ятдесят міліметрів, на яких передвигається сам апарат. Є два ролики, які затоптують своєю вагою рядок посіяних буряків. А також є два висівних бункера. Бункери алюмінієві, вони, якщо я не помиляюся, взяті з радянської сівалки, кукурудзяної сівалки, але вже перероблені під наш манер. У середині самого бункера ми бачимо дві оськи. Ось одна, на якій розміщений ролик, який задавлює. І внизу видно ролик, бронзовий ролик, в якому посверлені отвори. Ось я прокручую і видно, що в ньому посверлені отвори на певній відстані, десь двадцять п'ять міліметрів між по центрам. Також між ними є прорізний, прорізна канавка. Канавка для того зроблена, щоб коли зерно попадає в ямочку, йде у сошник, там під низом, я його не зможу вам показати, є просто полоска металу, яка в будь-якому випадку, якщо зерно саме не випаде, вона його видавить звідтіля. Тобто отаке виходить, зерно насипано сюди, попадає в ямку і йде у сошник. Тобто ми насипаємо сюди зерно, закриваємо, а з цього боку є стекло смотрове, але воно з часом вже завітрилось, запилилось, майже не видно. Але все одно видно зерно, яке там знаходиться. Оце ось сошник, який заглибляється в землю, і в ньому є, отут видно, не видно, видно. Отак я переверну. Ось є проріз, проріз, якого зараз вам покажу з другого боку, ззаду. Підніму і покажу. Ось видно. Ось сюди падає ось бронзовий ролик, і сюди падає зерно. І попадає вже у ямку, яку робить сошник. А цей сошник. Тобто так крутиться колесо і випадає зерно. Зараз я насиплю зерно. І зараз ми повністю його висіємо. Я посчитаю, наскільки соток мені його вистачить. Бункер. Закриваю.
І вперед. Ось зараз гарно видно, що це колія від транспортного колеса і оце дві колії самого рядка буряків. Тобто відстань у, між транспортним колесом і сошником рівно двадцять сантиметрів, тобто половина відстані між рядками. І коли я повертаюсь назад, я ставлю транспортне колесо слід у слід, і в мене виходить одинакова відстань між усіма рядками.